Доброго дня, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується прослухати доповідь на тему дослідження та програмна реалізація інтелектуальних методів для медичного діагностування. Об'єкт дослідження, предмет дослідження та мета роботи зображено на слайді. В процесі аналізу предметної області визначено, що таке медичне діагностування, що воно собою представляє. Визначено, що медичне діагностування на основі даних проводиться з використанням спеціального програмного забезпечення, так званих медичних інформаційних систем. Було розглянуто та проаналізовано такі методи, які зараз представлені в таблиці. Було їх протестовано на те, яку точність вони видають на даних. Найкраще себе показали байєсова мережа та алгоритм Random Forest. Проте визначена точність не є прийнятною, вона є не досить високою. Тому було проаналізовано такі інтелектуальні методи, а саме нейронні мережі, що зараз представлені на екрані. Кращим чином себе показала мережа LSTM, проте вона не дуже підходить до вирішуваного завдання через її досить складну структуру. Було вирішено далі проводити роботу на основі повнозв'язної нейронної мережі. Було обрано мову програмування Python через її зрозумілість, легкість у вивченні і наявності великої кількості бібліотек, за допомогою яких можна реалізувати нейронні мережі. Вона, ідеально підходить для вирішення поставленого завдання. В теорії нейронних мереж існує дві актуальних проблеми – це визначення структури нейронної мережі та визначення ефективного методу навчання нейронної мережі, тобто такого алгоритму, який за мінімальний час <coughs> дозволяє налаштувати мережу для вирішення поставленого завдання. Для навчання нейронних мереж можливо використання не лише таких методів, як зворотне поширення помилки, правило Хебба, а також і стохастичних методів, серед яких метод еволюційного пошуку, в тому числі і генетичних алгоритмів. Загальна схема навчання нейронної мережі за допомогою генетичного алгоритму наведена на екрані. Для побудови моделі прогнозування ризику виникнення цукрового діабету в якості типу штучної мережі було обрано багатошаровий персептрон, як це було сказано раніше. В якості алгоритму навчання було обрано генетичний алгоритм і внесено деякі зміни до нього. А саме вибір батьківських пар здійснюється на основі їх неспорідненості, і запропоновано два підходи до оператору мутації, які ґрунтуються на середньому значенні обраних генів. Для першого способу це додавання віднімання певного числа з діапазону. Для другого перший ген визначається на основі середнього значення плюс деяке значення, для другого виконується так звана white мутація, тобто перетворюється ген на, ну, значення гена стає нулем. Окрім цього, також реалізована оптимізація нейронної мережі за допомогою методу рою часток, що має багато спільного з генетичним методом, ну, але там немає таких операторів еволюції, як кросовер та мутація. Загальна схема оптимізації нейронної мережі за допомогою генетичного алгоритму і алгоритму і методу рою часток зображена на екрані. В процесі роботи програми видаються такі графіки, як графік точності нейронної мережі в процесі навчання, графік функції втрат та графік ROC кривої, що зараз зображені на слайді. Результати експериментального дослідження зображені в таблиці, відповідно до якої видно, що краще показала себе нейронна мережа, для якої було застосовано перший оператор мутації запропонований, трохи гірше мають результати всі інші, ну, еволюційні алгоритми, і найгірший результат нейронна мережа, що навчалася за допомогою градієнтних методів. Висновки зображені на екрані. Моя доповідь завершена. Дякую за увагу.